У дитячій книгозбірні провели народознавчу медіагодину. Присвятили її традиціям Великодня. Активними учасниками заходу стали учні четвертого Б та шостого Б класів гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора, а також їхні класні керівники Антоніна Стуженко, Наталія Зозуля та педагог-організатор Ольга Охота. Гості книгозбірні багато цікавої інформації почерпнули із розповіді завідуючої сектору дошкільнят та учнів перших-четвертих класів Юлії Близнюк. Гімназисти підготували і свою тематичну програму. Вони читали вірші, розповідали про традиції святкування Великодня. Усі разом переглянули пізнавальне відео. Про давні великодні звичаї та обряди розповіла учасникам медіагодини завідуюча етнографічним музеєм Мальва будинку дитячої та юнацької творчості Ніна Семеновська. Журналіст та краєзнавець Юлія Харченко представила свою родинну колекцію писанок, якій майже сорок років. Учасники медіагодини побачили щонайменше півсотні великодніх яєць. Створені вони за допомогою різних технік, як традиційних, так і сучасних. Писанки тут різні за віком та привезені із різних регіонів. Серед них є й мальованки смілянки Світлани Денисенко. До такого писанкового розмаїття, багатства символів та кольорів діти проявили неабияку цікавість. Ставили питання, важко було повірити, що розписи зроблено не на дерев'яній основі, а на справжніх яйцях. Була також можливість побачити роботи писанкарів-професіоналів та зовсім юних. Учасники медіагодини також спробували створити свої великодні пасхальні сувеніри. Під керівництвом пані Юлії діти із радістю власноруч оздобили великоднє яйце за допомогою техніки декупаж. На цій зустрічі писанкова краса вдало поєдналася із музикою. Міні-концерт підготували вихованці дитячої школи мистецтв. Юні музиканти традиційно беруть участь у заходах, які відбуваються у бібліотеці. Цього разу щирі оплески вдячної аудиторії зібрали Поліна Нікітчик, Марина Геріх, Єлизавета Зеленюк, Софія Карпенко, Мирослава Карпань, Нікіта Панасенко. Медіагодина подарувала найкращі враження, радість спілкування, естетичну насолоду, нові знання про традиції святкування Великодня. Віримо у добро, дякуємо нашим Збройним силам України.